День. Скажіть, хто останній до лікаря?
Остання, остання, тільки остання.
Прошу, пропустіть, в мене серце болить.
Ні, ні, остання, ми вас зачекаємо, остання, остання.
Ой, люди, як я вже втомилася. Вийшла з операційної, а тут аж стільки людей треба прийняти. Ну добре, зараз буду приймати людей. Так. Хто там за дверима? Будь ласка, заходьте.
Стій, стій, куди, куди, куди ви?
Пропустіть стареньку, хай заходить. Будь ласка, карточку вашу.
Добрий день.
Так, Кондрашова Федора Петрівна. Ви з 37-го року, да?
Так.
Це ви з Брикулі аж приїхали?
Так.
А які у вас скарги?
Болить серце, голова кружиться.
Ой, ну добре, зараз я послухаю вас. Поміряю давлення і подивлюся, що з вами таке. Нахиліться. О, да. Серце у вас не так б'ється, як потрібно. Але скільки вам років? Ну ще добре, давайте тиск поміряємо вам. Взагалі, ви знаєте, що чим старіший, то тим більший тиск.
Да.
А таблетки якісь приймаєте?
Таблетки від тиску приймаю.
Так. 200 на 100. Ого. Так, ой, вибачте, вибачте. Да-да. Я вас слухаю. Добре, приходьте, приходьте, я вас прийму і все зроблю, бо в мене дуже багато людей, будь ласка, приходьте. До побачення. Так, я вам зараз вийму це лікарство, яке вам треба написати. Так. Ось ці ліки будете приймати по дві таблетки два рази в день один місяць. Добре?
Добре.
Будь ласка.
Ой, люди, як багато людей.
Ой, лікарю, будь ласка, Скажіть, що ви там написали?
що там ще? Ой.
Не смійтесь, у вас голова болить.
Вибачте, вибачте. В мене стільки людей, я неправильно вам написала. Я зараз напишу вам правильно. І чітко.
Великими літерами, по 10 сантиметрів.
Тихенько. В чому заключається? Будьте уважні.
Так, я вибачаюся. Ну, ось я написала: панцикор. По одному пакеті два рази в день на протязі одного місяця. Пакетик розірвати, розчинити у воді і приймати вранці і ввечері. Вибачте, що так вийшло. Будь ласка, ось візьміть.
Дякую, до побачення.
До побачення. Ой, люди милі. От що то багато людей. Могла б людина й померти, не ті ліки виписала.
Як добре, що у лікаря була така можливість виправити свою помилку, інакше бабуся могла б померти.
Дітки, хочу вам сказати слідуюче. Висновок цієї історії такий. Будь-яка ваша необачність може вартувати людського життя. Тому просіть у Бога сили, щоб завжди бути вірними тому, що Бог вам доручає.
Хлопці, хлопці, ви бачили? Вчителька вийшла з класу. Ходім бистріше постираємо наші двійки. Саша, ти з нами?
Ні, ви що? Я получив двійку заслужено. Я не піду це робити, бо це є гріх. Я не піду. Ідіть ви краще без мене, я собі спокійно потім буду жити.
Фіма, тебе ніхто не почув. Тебе ніхто не почув.
Пацани, ви бачили, вчителька вийшла з класу. Пішли бистренько постираємо наші двійки. Саша, ти з нами?
Ні, ви що? Я получив двійку заслужено. Я не піду цього робити. Це гріх є перед Богом. Як я потім з такою совістю буду жити? Краще йдіть ви без мене, а взагалі краще не йдіть.
Йдем, йдем з нами, йдем. Пішли, він там. Він стирається, навірно, побачить, буде дірка. А може, не побачить. Ну все, пішли.
За свій вчинок хлопці понесли покарання. Їх батьки визвали до школи, розказали про недобрий вчинок їхніх дітей. А вдома батькам довелося добре розтлумачити своїм дітям.